Всім привіт! 21 листопада 2021 рік. Компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо недорогий, що немаловажно, да надійний інверторний генератор Forte. Робоча потужність 4 кВт, пікова 4,5 кВт. Обезшумлений, як бачимо. Отак от показую, друзі, наскільки можу. На вулиці дощ, на коридорі. Отак закритого типу. Іде він на чотирьох колесах, не на двох, як більшість, а на чотирьох. Надійно установлений. Дає в нас, як ми бачимо, от я показую тормоз. Тобто установили, поставили на тормоз, і він уже у вас нікуди не покотиться. Транспортировочна ручка. Тут у нас заливна горловина з указником палива. Також одна, от показує друга ручка, що можна за допомогою двох ручок одному або двоєм перемістити в те місце, яке потрібно, якщо ж у вас нерівна місцевість і на колесах ви не зможете його передвинути. Давайте подивимося от сюди, друзі. Тут у нас ідуть інформаційне табло, яке показує недостатньо масла, перегруз, моточаси, дві розеточки на 220. От, інверторний генератор бензиновий. Є також у нас USB розйомчик. От така розеточка автомобільна на 12. Тут у нас запуск. Як бачимо, заслоночка закрита, запускаємо, робоче положення зупиняємо. Є електрозапуск, а також ручний. От, друзі, ручний. Електрозапуск у нас от є кнопочка. Для того, щоб Запустити. Ну, зрозуміло, масло залити, бензин. До масла в нас хороший доступ. От є лючок, от, друзі, показую. А потім підсоєдинити клеми акумулятора. Ну, такий от чудовий. Ручка в нас, друзі, коли не потрібна, закидується. Отакий в наявності. Бюджетний варіант, надійний варіант, да недорогий. Кого зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І даний інвертор можете забрати з офісу компанії «Електромотор», а також можемо відправити новою почтою. Хочете мати недорогий та надійний інвертор на 4 кВт, телефонуйте 063 426 10 10. Миру вам да світла.